Автономний операційний блок в укритті готують в сумській лікарні Святого Пантелеймона. Ідея капітально відремонтувати сховище і зробити в ньому операційну з'явилася на початку повномасштабного вторгнення, розповів директор лікарні Володимир Поцелуєв.
Коли почали вже бойові дії безпосередньо біля міста Суми, ну, багато працівників нашої лікарні, скажімо так, вони проживають безпосередньо в Сумському районі, да, в селах, які знаходяться поруч з містом Суми, тому що ми були центральна районна лікарня, зараз лікарня Пантелеймона, і неможливо було виїхати людям додому. Люди кажуть, ми готові цілодобово залишатись тут, давайте організуйте нам, там, ну, де можна похарчуватись, де можна поспати, да, і ми 24/7 будемо надавати медичну допомогу.
Так, укриття лікарні, якому, за словами директора закладу, 60 років, почали використовувати. Фізичний терапевт Владислав Мельник – один із лікарів, що з перших днів повномасштабної війни жив і працював у сховищі.
Під час повномасштабного вторгнення війни ми проживали тут. У нас тут було, ну, зараз кабінет у нас оборудований під реабілітацію. Тут були у нас койки, ми спускали хворих постійно, ну, в укриттях під час тривог повітряних. Було трохи тяжко. Володимир Романович теж з нами тут проживав, наш директор лікарні. Сусідній там кабінет, ще один сусідній, ми тут проживали до місяця часу десь, поки я не поїхав додому. За місяць часу ми надавали допомогу так, як пораненим нашим військовим хлопцям. Надавали допомогу також і цивільним людям, тому що лікарні були всі закриті, ну, ми працювали.
За словами Володимира Поцелуєва, медзаклад за власні кошти розробив проєкт, а з бюджету Сумської громади виділили гроші на ремонт.
Самі роботи, вони вартують там біля 11 мільйонів гривень, половину виділила міська рада. В тому році ми освоїли. Зараз продовжуються і мої перемовини з головою військової адміністрації Олексієм Дрозденко. Він сказав, що роботи будуть продовжені в цьому році, щоб закінчити. Буквально на днях я розмовляв. А на саму апаратуру, там, на все інше, ми вирішили звернутися до благодійників, тому що це також, ну, велика сума.
Частину обладнання для майбутнього операційного блоку лікарні Святого Пантелеймона передали волонтери з Німеччини. Нині в укритті вже розміщений генератор, який забезпечить приміщення необхідною електроенергією. Тут буде запас палива, їжі, медикаментів, автоклавна. Сховище має 4 виходи, підлогу з підігрівом, оснащене новою вентиляційною системою. Лікарі урологічного відділення серед тих, хто користуватимуться новим оперблоком.
За 2023 год мы около 1300 операций делали там в сфере среднего и высокого сложности. В основном это были реконструктивные урология, онкоурология, мочекаменные болезни, гиперплазия простаты, предмехуровой залозы. И в этот год больница нам купила аппарат тулевый лазер. Мы на него уже Почти 4 месяца работаем, около 70 операций мы уже сделали. Это считается самая современная технология для удаления аденомы простаты.
Зараз урологи користуються двома операційними. Усього їх в лікарні чотири. Цього інколи не вистачає, ділиться лікар Владислав Неровний. Наприклад, у їхньому відділенні черга з пацієнтів нині до середини лютого.
Зараз закінчується ремонт в новій операційній, яка знаходиться в бомбосховищі. Які плюси у неї? Тому що, по-перше, це може бути додаткове операційне для того, щоб розгрузити наше операційне. По-друге, це операційна, яка нам дозволить працювати навіть у часи блекауту. Там є повне оснащення, всі ендоскопічні стойки, всі системи енергетичного лігування. Повний обсяг оперативних втручань ми можемо виконувати операційній, яка знаходиться у бомбосховищі.
За словами Володимира Поцелуєва, нині ремонтні роботи в сховищі виконані на 65%. Завершити їх повністю планують до кінця першого кварталу цього року. Анна Книж, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.